Отже, три книги, які допомагають зрозуміти сьогодення. Я б в першу чергу, ми живемо в добу війни інформаційної, і це дуже такий складний момент. Не всі розуміють, як працює пропаганда, що це не обов'язкова агітація за руський мір, а достатньо просто посіяти сумніви між нами, розсварити нас між собою. Тому я би звернув увагу на книжку Енн Еплбом «Трубадури імперії» або Пітер Померанцев «Це не пропаганда». Це просто для того, щоб зрозуміти в широкому контексті сучасний момент, не тільки в контексті російсько-української війни. З художньої літератури я би, напевно, виділив роман Сергія Жадана «Інтернат», хоч він розповідає про попередній період війни АТО, але він для тих людей, які ніколи не були на Донбасі, ніколи не були на війні, я думаю, що їм би це допомогло. Так, три книжки я вже назвав, і, напевно, треба назвати ще щось. Ну і для тих, хто любить заморочитись, в кого двозначний на межі трьохзначного IQ, я б радив ще «Орієнталізм» Едварда Саїда.